Доброго дня, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді новинка — це портативна зарядна станція, аналог всім відомої Bluetti eb70 від компанії Zonergy. Дані зарядні станції поставляються на німецький ринок. І так, по комплектації. В комплектацію входить зарядний пристрій, ось такий 200 Вт максимальної потужності. Тобто за допомогою даного пристрою цю зарядну станцію можна зарядити від 0 до повної зарядки близько, за 4-4,5 години. Так, далі йде вихід для прикурювача, тобто ним можна користуватися або заряджати інші пристрої, або заряджати портативну станцію від автомобільного прикурювача. Також йдуть роз'єми для зарядки, для підключення сонячної батареї. Так само підключаємо в портативну станцію, підключаємо до сонячних панелей, і в нас іде зарядка. Також в комплектацію інструкція входить на англійській мові. Як ми бачимо, тут все детально розписано. Так, це є. Так, по самій станції. На передній панелі розташовані три розетки по 220 вольт, також два виходи Type-C потужністю 100 Вт і два виходи USB. Також, як я казав, вже автомобільний прикурювач. Зверху знаходиться, як ми бачимо, безпроводна зарядка для телефонів потужністю 15 Вт. Також є для транспортування зручні ручки. Ззаді знаходиться ліхтарик, три положення. Так, потужність даної станції номінальна 1 кВт. Пікове навантаження витримує до 1400 Вт. Це короткочасне 1-2 секунди. Дана станція побудована на акумуляторах LiFePO4, літій залізофосфат. Це різновид літіонних батарей. Життєвий цикл даних батарей становить більше 2,5 тисяч циклів розряду і заряду батарей. Зараз ми запустимо зарядну станцію і подивимося, скільки вона споживає від зарядного пристрою. І також перевіримо, чи зможе вона витримати навантаження більше 1 кВт на протязі 10 хвилин.
І так, підключаємо зарядний пристрій в розетку. Так, дивимось. Так, пішло споживання 165, 184, 195. Тобто дана станція, як ви бачите, споживає близько 190 Вт. Тобто даної потужності повинно вистачити десь щоб зарядити станцію десь на 4 години. Так, з зарядкою в нас все зрозуміло. Відключаємо. Відключаємо. Так, зараз ми підключимо. Зараз ми підключимо. Так, зараз ми підключимо побутовий фен через ватметр. І подивимося. Так. Так, спочатку дивимось, що нам покаже. 220 вольт, 730. 1045 Вт показує від 220 вольт. Зараз ми попробуємо те саме підключити до зарядної станції. І так, ми підключили через переноску, через ваттметр, підключаємо фен і дивимось, запускаємо станцію. Так, включаємо перше положення. 787, тут трошки більше показує на ваттметрі. Включаємо максимальне навантаження. 1050. Майже те саме показує, як ми бачимо, станція витримує навантаження в 1 кВт. Зараз воно попрацює хвилин 10 і подивимося, чи справиться з таким навантаженням станція на протязі 10 хвилин. Так.
Як ми бачимо, поки процес іде чудово, станція працює, ніяких питань нема. Так, знову включається. Так, відключаємо. Так, відключили. Відключаємо живлення. Виключання навантаження. Отже, друзі, які висновки можна зробити? Дана станція є повним аналогом по характеристикам відомої станції Bluetti eb70. Витримує постійне навантаження трохи більше 1 кВт. Ми бачимо, при такому навантаженні Батарея втратила приблизно 15-20% від заряду, тобто це досить нормально. Батарея, як я вже казав, встановлена на 714 Вт годин, тобто при навантаженні 100 Вт даний пристрій буде працювати приблизно 7 годин, при навантаженні 200 Вт постійному буде працювати приблизно 3-3,5 години. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей, друзі, на нашому каналі.